Добрий день усім! І подивимося сьогодні прикраси, новинки прикрас, ще деякі намиста. Ну, що, в принципі, встигнемо. От, і хочу ще показати вам такі от цікаві сьогодні сережечки з'явилися. Це чароїт в сріблі. Такі от дуже гарні. Застібка тут іде у нас Конго, теж от срібна. І от такі от гарні дуже камені. Чароїт. Така от красота. Якщо щось комусь сподобалось, можете робити скрін прикраси і писати мені на Viber. Viber є в профілі YouTube каналу. От. І також можете підписуватися на TikTok, Instagram, Facebook. Всі мої соцмережі є в профілі YouTube. Не забудьте, оце у нас місячний камінь. Не забудьте також підписатися на TikTok, там періодично бувають стріми, і можна подивитися онлайн різні новиночки, прикраси і запитати якісь питання, можливо. Так, ще отакі от є ключики на відкриття доріг, кулончики. Це йде у нас ларвікіт, такий темненький лабрадор, ларвікіт називається кулончик такого плану. На відкриття доріг, щоб вам усюди була відкрита дорога. Такий ще є кулончик, тигрове око. Теж ключ кулон тигрове око. І є також аметист. Такого плану. От, і також ще є ключик. Ключ теж на відкриття доріг. От, тут він йде разом з ланцюжком такого плану. Теж з цієї сторони так от виглядає. Теж магічний, цікавий ключик. Так, це я вам таке от показала. І ще дуже хочу показати отакі от цікаві каблучки. Є ще з лабрадору новиночки. Розміри тут, от тут у них змінюються. І от така от краса.
Також з'явилася каблучка така, тут вісімнадцятий розмір, тут йде у нас рунічне коло з рунами, нерж сплав, теж гарно носиться, не темніє. Ну і от лабрадор теж шикарний, хто от чекав, з гарною ірізацією. Така є, і така ще є на вибір. Теж дуже гарна ірізація. От теж дивіться, теж розмір змінний, вісімнадцять плюс, можна навіть і на сімнадцять робити. Там три розміри, плюс-мінус. Ось така от красота. Теж можете вибирати або більш продовгуватий, або більш ширший. Такі от красиві дуже каблучки. Ще отака от є мідна на магнітиках, теж вона не з'єднується. Є, і покажу вам ще намисто. Давно не показувала. От, теж покажу. Є отаке от малахітове намисто, теж дуже гарне. Воно десь, ну, можливо, п'ятдесят сантиметрів, сорок. Треба міряти, якщо зацікавить, теж пишіть, перемірюю вам, скажу. Теж гарний, якісний. Посередині така от якби кулька кругленька. І тут продовгуваті бусини, вони тут чергуються з такими кругляшками. І отака от застібка, вона викручується. От таке от гарне намисто. Малахіт. Також є таке цікава новиночка, з'явилася з бісеру. Теж цікавий варіант намиста з таким павичем, жовто-блакитний. Тут іде бісер. Теж застібка така йде під, от зараз вам покажу, бронзова фурнітура. Теж, так що теж кому цікаво, такого плану є. Так, є ще бурштинове намисто. Є таке, ну, якби більш, ну, десь п'ятдесят сантиметрів теж викручується. Менш шліфоване є. Такі от тут довгі, довго викручується, так, і такі трошки більш шліфоване. Якби таке, це український бурштин. Теж цікавий варіант браслетика. Дуже гарний такий, да? Насичені кольори.
Дуже гарні бусинки. Так, є також трошки менші бусини. Такого плану. Воно трошки дешевше. Теж десь п'ятдесят п'ять сантиметрів. Можу переміряти кожну бусину. Якщо вам цікаво, буду перемірювати. І також є більш прозоре балтійське, балтійський бурштин. Такий от теж красивий. Різнокольорові бусинки. Такі ще є і браслетик, до речі. І ще що є з намист, є отакий от гарний амазоніт. Блакитний амазоніт, золотиста фурнітура. Цікавий такий варіант. Хто любить амазоніт. А, ще такий більш темний є, до речі, бурштин. Іноді хтось любить більш темний, хтось більш світлий. Такий от теж необроблений. Так. Потім є сердолік галтовочка. Такий от мікс. Сердолік галтовка з перлинками, з бусинками ніч Каїру. Такого плану. Намисто. Такі ще, до речі, є сережечки і браслетик до них. Якщо цікаво, теж можу додатково вислати фото на Viber. Пишіть на Viber, робіть скрін, якщо щось сподобалося. Так, ще такий от є зелений авантюрин. Камінь сердечної чакри. Зелененькі такі намистинки. Кому потрібно. Більш зелені. Так, також є коралове намисто такого плану. Чокер кораловий. І є ще чорний агат. Теж темненькі такі агатові бусинки. Так. Темний агат. Тут різні навіть включення видно. Такі от якби і нерівності натурального камінця. От, цікаві різні там теж і включення є. Такі от намистинки. Теж воно десь сорок-сорок сантиметрів, сорок п'ять сантиметрів можу переміряти додатково. І до бурштина ще є, ну, ще, оскільки вам показала Ці браслетики ще швиденько покажу. Є такі браслетики до намиста з бурштина. Такі от різноманітні ще є намистинки. Так, ще також покажу такі от намиста є агат, червоний агат. Така от тут застібка. Такі, як намистиночки, такі от цікаві. Потім є такі от тигрове око. Тигрове око теж намисто. Теж воно десь сорок. Тут навіть бичаче око з'являється. п'ятдесят, десь п'ятдесят сантиметрів такого плану. Так, є також намисто таке от мікс, місячний камінь, гранат, перламутр. Така от красота. З сердечком рожевий кварц. Такий от ніжненький, цікавий варіант. Є також зелений онікс. Є також і браслетик до нього, якщо цікаво. Теж таке зелененьке намисто. Так от покажу вам. Потім є також полуничний кварц. Теж таке от ніжне намисто. Всі ціни питайте на Viber. Так, є також такий от сонячний камінь намисто. Сонячний камінець, вісім міліметрів бусинки. Рожевий кварц. Рожевий кварц іде навіть з таким от кулончиком. Ніжненький такий ніжний рожевий кварц. На приваблення любові у своє життя. Так, ще також іде аметист, камінь спокою. Такий гарний теж для гарних спокійних снів. Ну і взагалі він такий теж цікавий камінь верхніх чакр з гарним цікавим кулоном. шість міліметрів бусинки. От є теж намисто з аметиста, але тут трошки більші бусинки. Тут йдуть бусинки вісім міліметрів. Золотиста фурнітура, отакий от кулончик. Ой, гранений отакий от цікавий. Гранений, гарний. Аметистове намисто. Так. Потім іде лазурит. Теж лазуритові бусинки.
Такі тут від більшого до меншого дванадцять міліметрів основна бусинка, потім іде там далі менше, менше і до шість міліметрів, так? десять, вісім, шість. Потім також є лазурит з перламутром, такий як чокер. Менші трошки бусинки. Також є такий от красивий гранат. Дуже гарний. Тут мікси маленькі бусини гранату і великі. Теж сорок сантиметрів плюс подовжувач. І такий ще й браслетик, може ще й сережки такі зробити, буде гарний комплект. Так, і ще є такий цікавий мікс. Тут іде полуничний кварц, сердолік, гірський кришталь, сонячний камінь. Такого плану. Місячний навіть камінь. Тут є оці маленькі бусинки. Теж такі от намисто, полуничний кварц, сердолік, гірський кришталь, сонячний камінець. Цікавий варіант такий. Ніжненькі такі кольори. Так, потім що йде? І такий ще є тигрове око наполовину з чорним агатом. Він може бути, до речі, як чоловічий, так і жіночий. От на захист. Цікавий такий, таке от намисто. Десь п'ять міліметрів бусинки, такі невеличкі. От, і якраз такі універсальні. Так, і ще є такі от намиста з бусинками дзи. Тут такі от три бусинки дзи є. Теж такого плану. Його навіть через голову можна одягати. Так, ну такі основні намиста вам показала. Ще швиденько покажу. Є ще такі галтовочні з різних каменів. Галтовка, ну якби чокери, намиста. Отакі от наостанок вам покажу, і це вже буде кінець. Підписуйтесь, хто не підписався, пишіть на Viber, якщо щось зацікавило. Ось такі ще є чокери з різних тут іде цитрин, апатит, золотистий чорний обсидіан, флюорит, рожевий кварц. Теж сорок сантиметрів. Ось такі от невеличкі чокери намиста. Це сьогодні все. Всім дякую. До зустрічі на стрімі. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, пишіть коменти, якщо щось сподобалося. Буде цікаво почитати, що вам найкраще сподобалося з прикрас. Усім гарного, чудового дня, до зустрічі в нових відео. Пока-пока.